Так, привіт, народ. Ще раз вже вечір, сонечко сідає. Щось така холодіна. Коротше, курточка не помога на скутері. Наче як мороз. Перве сьогодні, по-моєму, 1 червня. Літо настало, а на дворі морозяка. Вітер такий отсюда дме. Холодний. Сонце туди сідає. А це в нас, коротше, ще я приїхав сюди. Не показував вам ніколи. Ну, як, не, як показую ж, типа, поля які. Отам зверху показував і отакого там пшеницю. А сюди донизу не ходив, не показував. Ну, щоб не казали, що типа показуєш самі лучші куски. От тепер показую самий лучший кусок. Ну як самий лучший? Це на цьому куску, тут, де я вчора знімав відео, там ячмінь наший. Коротше, де дорога, ячмінь, соняшник і пшеницю, вчорашнє відео. А це внизу, низ поля. І тепер дивіться, яка тут пшениця. Отут я ввалив, вже, виходить, обризкав усе поле касом. І оцю полоску, ну скільки тут я пробризкав, виходить, з цього краю. Кас оставався, і я тут валив 200 літрів. Пшениця. Відмічайте пшеницю. Ну просто понятно, що 200 літрів є 200 літрів. Коло посадочки тут снігу було наметено конкретно. Це ж тут я вам, як хтось зробив снігозадержання, тут снігу було хто зна скільки. І 200 літрів касу. Тепер дивіться пшениця. Як, може хто скаже малий, мала. Ну це, в принципі, тут сама лучша пшениця. Ну як, іменно в цьому полі. Колоски, вона ось мені як, густа, яка густа, посіяна ж двойним посівом. Густоту бачите? Зараз зайдемо по сліду. Може так, щось камера тупо знімає. Чи треба якусь. А, за камеру питають мене. Все я купив, камеру тут 3D, тільки не можу ніяк настроїтися. Там треба куча програм, а тут куча проблем. Куча, трактор поламався, подшипники завтра всі треба їхати купляти. Ну, коротше, камера є, але нема коли з нею гратися. Вже буде що показати в 360, тоді покажу. Такі колоски. Не знаю, як тут його зняти, чи так, чи так. Колосочок як колосочок. Головне, вона просто, я ж кажу, двойним посівом, стандартно. Не густа, не рідка.
Посіяна 60-50 десь, ну хай 50 схожих може, я не считав, треба ще посчитати, скільки на квадратному метрі. Ну, сіяли типа 50-60 штук. Ну це тут ось де не підживлена касом, а там з краю просто 18 метрів від краю підживлено касом. Ну, я виїжджав от туди знизу. І тут пробризкав, і тут там воно, в ту просіку, де скутер виїхав. Оце тут 200 літрів. Ну, щось лучше, щось хуже. В принципі, ще коцей, флаговий лист ще зелений. Може, ось похолодає, щось дощики нас малює інтернет, радує. Ну, така ось пшениця. Бачите, ось сівалка тут видно. Непонятно. Десь сошники не совпали. Тут як дивиться, і рядків не видно. Отут пшениці. Все равномірно. А тут щось виходить, ще десь якийсь просів. І тут так само. Ну, я ж теж кажу, двойний посів. Головне, що мені подобається, всі стебла одинакові. Немає зачмирних стебел. Коротше, пшениця друг друга не угнітала. Просто чим суть перехресного і двойного посіва, в тому суть, що кожне растіння розвивається індивідуально. І, не знаю, пшениця мені на цей рік, я думаю, непогана. Що це тут таке? Якась мишка чи що це таке, щось колоски з'їла, дивіться, вже гризе. Що це таке? Коротше, колоски. Ну, коротше, якісь жизнь тут бурує. Пшениця вже розлагається, бачите, вистрілена то більше, то менше такими колосками. Коротше, ми її сіяти не будемо, це сама вже, не знаю, і болячок на неї вже ціла куча. Ми її будемо викидати. Хорошо вона родила проти других, ну, вже їй прийшов час її розставатися з нею, так. Ну все, що там. Попитаю, покажіть пшеницю. Те поле я ще ніяк не доїду, де там мої посівмати. Колись буду в тих краях, сніму. Ну тут балдежне. Це низ, тут виходить лісосмуга. Отут балочка, типа, тако низ, низовина. Оце по низовині така пшениця. Так що я не хвастаюсь, не це, я просто показую, які є посіви. В чому суть лісосмуг? Щоб були мені ще, отут я ще хочу, отут, щоб була в мене лісосмуга. Отут, отак от, той лісосмуги, і отут. О. Це по пшеницю. Наші паї тут. Ну, коротше, наші, ну мої, не мої. Ну.
Паї наші. То там, щоб була лісосмуга, бо отут сквознячура і дме постійно сніг зимою. Отсюда, виходить, як сквозняк. І оте оттуда змітає, отут замітає. Коротше, тут треба снігозатримання робити. А так, якийсь результат є. Так, ну що, всім пока. Звісно, немає в мене таких стебел, щоб було по восьмигранні, там взагалі. Є стебла там, що качан у кукурузи наче, не скажеш. Це зерна так розміщені, наче качан у кукурузи. Висилали мені там з Сумської області колоски, які в них зараз, зерно. Ну, Сумська область, дощі, опади, підживлення азотом добре. Та й коротше, кажуть, у них пшениця, що качани на кукурузі. Ну, це, звісно, повитоптувано, ну, нічого. Як. Без оприскувача б все одно б така вона не була. Звірей взагалі не видно, побризкав, взагалі не видно звірей. Навіть ось вечір йду, хоч би що-небудь щось стрибнуло. Хоч би. А то було ж кишіло. Так що 70 гривень на повал, да, по-моєму, на повал. Він себе окупив. Так, ну все, хватить, не буду вас задержувати, бо кажуть мені, коротше відео роби. Не знаю, у мене які виходить, такі виходить. Коли приходить щось інтересне в голову розказати. За минуту не розкажеш. Так що. Пшеничка. Ну. Така пшеничка. Так, всім пока, пишіть, коментуйте. Далі буде цікаво.